Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, 4 червня і багато запитань, як же виглядає шафран на цей час, от що з ним робити, от бур'ян по ньому пішов, от, і коли його можна копати вже. Ну, дуже багато питань, і от саме на цю тему ми сьогодні з вами і поговоримо. Ну, дивіться, оце от діляночка шафрану. От, і хоча тут бур'ян, от, ну, періодично я з ним боровся, там самим великим бур'яном там вирвав його, от, і все одно, бачите, йшли дощі, і заросла вона бур'яном. Хоча шафран тут є, я зараз покажу. От, і, ну, скажу вам це, зразу наперед скажу, не страшно. От, якщо навіть так заросла бур'яном, от, шафран там уже сформував цибулини. І от тепер, коли він засох, от, вже зелена частина шафрану засохла, от тепер можна боротися з бур'яном радикально. Можна навіть от побризкати весь оцей бур'ян раундапом. От, гербіцидом суцільної дії, спалити його, цей бур'ян, от, і буде чистенька ваша ділянка. І так періодично підтримувати чистоту можна все літо раундапом, аж до самого жовтня, до початку, коли почне цвіти шафран, от підтримувати чистоту ділянки раундапом. Ну от як же виглядає шафран, коли вже він засох і коли вже можна вже його копати або вже працювати гербіцидом. От. Ну от я покажу, от дивіться. Ну от в минулому році тут ось, бачите, був посаджений штук 5 цибулин. От бачите, от, і вже отак от верхня частина от, шафрану вже засохла, бачите? От, ну, суха вона. От, ну і ще можна, дивіться, вона легко відривається, якщо так посмикати, і вона там внизу цибулинки вже сформовані, да? А оці от сухі, ну, бадилля, як у цибулі, ну, як цибуля або чеснику, вони от легко, якщо смикнути, бачите, вона відривається. Значить, це вона відірвалася від цибулинки, яка там внизу під землею. От. І, ну, ще покажу. Ну, ця трошки навіть ще зеленіша, але вона теж вона відірветься, бачите? От вона вже легко відривається. От. Ну, а ці сухі, що вони взагалі, бачите, легко відриваються. От. Це означає, що там уже внизу цибулини сформовані. От, і вже можна їх викопувати при бажанні і пересаджувати, якщо хто хоче. От, або працювати прямо так По цьому, навіть по цим бадилля, ну, якщо воно там в бур'яні от знаходиться, да, то відповідно бур'ян спалиться і вже шафрану нічого не буде. Або якщо у кого є фреза, або культиватор хороший, який можна налаштувати на сантиметрів на 5 глибини, то можна пройтися культиватором або фрезою і профрезувати зверху на 5 сантиметрів землю. Оскільки цибулина в нас посаджена на 15 сантиметрів, то зверху на 5 сантиметрів пройтися культиватором або фрезою. І так поборотися з бур'яном. Ну, такі от методи боротьби з бур'яном уже після того, як шафран вже сформував цибулину, засох, і тоді можна так боротися з бур'яном. Ну, є ще один метод, який, я не скажу, що він дуже хороший, але якщо вже нема можливості, запустили бур'ян, нема змоги зайти в поле, там дощі, дощі, дощі. Були випадки, що бур'ян виростав навіть по пояс, там, по шию, ну і так все літо ріс. І перед самим цвітінням ми вже косили його, от, або мульчером його перебивали на мульчу, от, при самій землі, от, до того, як почав проростати шафран. І все, потім шафран благополучно проростав і починав цвісти. Так що шафран не пропаде навіть в бур'яні, не переживайте. От. Ну і хто хоче ще посадити шафран, то звертайтесь. <clears throat> Посадковий матеріал в цьому році небагато, але буде. От, звертайтесь, якщо кого цікавить шафран, то зможете в цьому році посадити, і в цьому році ж він у вас зацвіте, вже отримаєте перший врожай шафрану. Кому було цікава ця інформація, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого.